Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. До нашого етеру доєднується Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови ес бе у в чотирнадцятому - п'ятнадцятому роках. Пане Вікторе, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава.
Шановна спільнота, я нагадую, у нас триває збір на автомобіль для двадцять четвертої королівської бригади, які зараз стоять в обороні Часового Яру. Залишилося не так багато. Будь ласка, долучайтеся до збору. Гривня до гривні, легше буде бити окупантів. Реквізити в описі до цього відео, також бачите ку ар-код на своєму екрані. Будемо вам вдячні навіть за найменший донат. Ну, бачите, коли ми з вами кілька днів тому спілкувалися, ми говорили про те, що, ймовірніше за все, Путін буде рятувати свого друга-диктатора Асада, і бачимо, що навіть була ціла спецоперація розгорнута з його порятунку. Нібито борт зник з радарів, але потім Асад опинився в Москві. Тож, пане Вікторе, що можете сказати станом на зараз? На вашу думку, що втратив Путін вже в Сирії?
Ну, дивіться, мене зараз дуже багато про це питають в тому плані, що, що це дає Україні. Україні це дає тільки якісь там преференції геополітичні, в тому плані, що ми е, показали сирійському народу, що здаватися не можна, і завдяки нам фактично, і завдяки Ізраїлю, який відтягнув значні сили і знищив е, проксі Ірана. Тобто фактично Ізраїль взяв на себе Іран, ми взяли на себе Росію, і таким чином дозволили сирійському народу скинути цього диктатора, родина якого вже понад п'ятдесят років тримала Сирію в своїх тенетах. І я хочу сказати, що це, це позитивний приклад того, як революція там чи війна в, в, в одній стороні світу впливає на іншу. Це тільки от в такому плані, та, там, ну, не знаю, там, хтось там розказував, що українські, українська розвідка там працювала в Сирії, там якась допомога. Ну, зрозуміло, що це блеф був на рахунок можливості використання там американської зброї, що ми там десь комусь її розпродавали. Це точно не, не з нашої сторони. Але разом з тим є негативний фактор того, що все це кодло, яке там буде зараз тікати з Сирії, може опинитися на нашому фронті. Це, це один з тих факторів, які ми можемо представити нашим союзникам в плані того, що, слухайте, ми ж ми потерпаємо від того фактично. Тобто нам треба ту, ту допомогу, яку ви передбачали чи передбачаєте для сирійських повстанців, можливо, треба збільшити Україні. А тут,
Ну, я бачила, навіть військові про це писали, посилаючись на власні розвідджерела, що росіяни, які не хотіли опинитися на фронті в Україні, давали хабар, аби перевести їх на так званий курорт в Сирію. А зараз автоматично вони звідти роблять ноги і їх будуть відправляти в Україну.
Ну, доля цих двох баз, блокпости, там зрозуміло, що ці всі вже знищені. Там навіть була ситуація, коли деякі з них опинилися в оточенні повстанців, і не знаю, там зараз вирішується питання про їх виведення через територію повстанців з під охороною там, чи егідою, егідою е, Туреччини. Що буде з якраз тим стратегічним запасом, який дозволяв Путіну е, е, бавитися в геополітику в Африці, зокрема в Лівії і в Центральній Африці, це військово-морська база і авіаційна база. Оце дуже цікаве питання. Ну, нібито є інформація, що вони там домовляються, що нібито ще на півроку для того, щоб вони могли вивезти обладнання і людей, щоб це не було виглядало якось там втечею до світу. Хоча це і є втеча, нічого там не дано.
А скажіть, а як вдалося повстанцям, на вашу думку? Ну, все-таки режим Асада, він укорінився, він передавав, прийшов йому в спадок від батька. В нього була навчена армія, як не крути, був російський континент. А тут повстанці. З тих відео, що я бачила опублікованих, вони не завжди навіть могли розібратися, як запустити гвинтокрил. Тож як вдалося повстанцям, на вашу думку?
Ну, треба розуміти під, підґрунтя того всього. По-перше, це справді кривавий режим. Режим, який, ну, тисячами, там, десятками тисяч людей знищив за свою історію, і ненависть до нього накопичилася десятиріччями. І незважаючи на всі, ну от, щоб ви розуміли просто, що не всі в Сирії ці, ці, цього режиму, вони були там повністю, не знаю, там віддані Асаду. Наприклад, зараз он звільнили льотчика, який свого часу відмовлявся бомбити, бомбити повсталий народ в одному з міст Сирії, то він відсидів в тюрмі сорок три роки, розумієте, яку жахливу, жахливу дань він віддав своїм переконанням. І це все накопичилося, накопичилося. А е, е, насправді армія, армія в арабських країнах, вона дуже чітко розуміє, е, розуміє силу і підтримку. Коли такої сили е, в слові, в діях немає, яка б там підтримка не була намальована, вона може в будь-який момент просто е, роз, рознестися в різні сторони. А така підтримка була зі сторони, по-перше, Ірану, по-друге, Росії. На цьому фоні, коли Росія повністю відволіклася на Україну, справді виснажена цією війною, і тут значні успіхи Ізраїля, який знищив військові потужності проксі Ірана, які так само активно е, використовував Сирію як е, транзитну державу для допомоги е, Хамасу і е, Хезболі. І, до речі, частина бойовиків Хезболи фактично отримувала військовий досвід і військову підготовку саме е, в тому числі від російських інструкторів на території Сирії. І коли це все було знищено з одної і з другої сторони, е, ну, зараз вже стало відомо, що повстанці попередили Туреччину ще за півроку, що ними готується така операція. Туреччина е, згоди не давала, але не заперечувала. Тобто така мовчазна згода була. І це все сприяло тому, що е, повстанці е, на фоні послаблень своїх ворогів, послаблення армії, яка від, була від, відволік, відволіклася зовсім інші проблеми, вдарили. І це все ще раз показало, що будь-який режим, який малює собі значну підтримку, не на, насправді таким, такою підтримкою не користується.
Та мені здається, що для багатьох, хто сумнівається, чи можливо повалити режим Путіна, ось свіжий приклад в Сирії, як режим може впасти за одинадцять днів бойових дій.
І ну, це, це ж не один досвід такий, знаєте, треба згадувати і досвід і, і, і Румунії, яка там так само е, впала буквально за декілька годин, навіть, а не днів, і Каддафі, і, і, і той, той самий Ірак е, з Саддамом Хусейном. Тобто я маю на увазі, що е, всі е, режими, які е, намагаються триматися виключно на силі, вони е, недовговічні, яка б вона, е, ця диктатура, не була.
На вашу думку, Путін зробить висновки з подій у Сирії, щоб посилити свою владу?
Е,
З однієї сторони, він робить прихисток диктаторам, Янукович, тепер Асад. А, а що він сам буде себе берегти більше?
Слухайте, він і так переляканий там, знаєте, ми ж бачимо, все почалося ще від знищення Сулеймані, цього генерала, з яким він особисто був знайомий. Він переляканий, боїться дронів, боїться виходити на відкритий простір. Він боїться будь-якої зарази, ми бачили, як він це поводив під час пандемії. Тобто це все ті фобії, які в нього накопичуються і вони нікуди не діваються. Він не молодіє, і він розуміє, що йому дихають в спину його е, соратники, і в якийсь момент, е, знаючи, що він постійно з, зменшує її можливості використання їхнього е, накопиченого е, капіталу, він просто може опинитися в ситуації, коли він буде нікому не потрібний і залишиться сам з собою, навіть якщо він зробить такий бункер, як он показували Асада, що мав глибину сорок п'ять метрів.
У них дуже багато спільного, менше, ніж відмінного. Але, пане Ягун, на вашу думку, от безкарність дій Росії у Сирії відкрила Путіну, я б навіть не так сказала, але була сигналом для Путіна, що він може це все повторити в Україні. Тому що навіть той самий генерал, як він там, Мізінцев, який атакував Алеппо, він знищував і український Маріуполь. Та сама була тактика. І це один з багатьох прикладів російських генералів, які е, знищували нашу країну, перед тим набравшись досвіду у Сирії.
Ну, на жаль, от, власне, ми бачили, що е, одна країна стала полігоном для е, того, щоб використати досвід на іншій країні. І е, Україна зараз є ще, стала ще, ще більшим полігоном, де по нас вже використовують, використовують як піддослідних е, випробування ракет, які мали б розриватися десь на полігонах, а вони по нас їх запускають. Тому е, ще раз наголошую, що небезпека того, що частина сирійського контингенту опиниться на нашій території, є дуже великою. Але е, морально-психологічний удар по путінському режиму, і е, треба згадати ще Пригожинський е, оцей марш, який не відбувся. Все це говорить про дуже прості речі. Насправді режим Путіна не такий міцний, як е, комусь здається, і не все так там просто. Дуже багато е, людей е, навіть всередині починають задавати питання, які незручні е, путінській владі. Е, інша справа, що там немає заміни, тобто немає тої сили, яка б могла е, підштовхнути це, це все до... Вони стоять на, на е, краю якоїсь там прірви, але немає тої сили, яка б їх підштовхнула, щоб вони в ту прірву звалилися. І, на жаль, сподіватися на якісь там, е, е, не знаю, там, грубо кажучи, повстання чи заворушення всередині е, Росії неможливо, тому що сам менталітет росіян не дозволяє їм проводити такі речі. У них можуть бути соціальні вибухи, тільки, знаєте, якщо якихось продуктів не довезли або телевізор відключили.
Або е, ладу не дали, чи ниву. Е, пане Віктор, ви сказали про цей російський континент зі Сирії, який може бути перекинутий на, в, в Україну. І у мене питання, наскільки він боєздатний, наскільки він загрозливий, наскільки це військовий професіонал, якщо так можна казати, чого нам боятися, до чого готуватися?
Ну, е, на щастя, там дуже багато техніки втрачено. Я не знаю, чи вони зможуть там частину вивести. Е, більша частина того контингенту, який там перебував, це все ж таки контингент Росгвардії і спецпідрозділу. Це не ті штурмовики, які б там е, змінили ситуацію на, на лінії фронту. Тобто е, вони там більше такі допоміжні. Е, значна е, част, частина е, контингенту – це е, авіаційна е, компонента, це е, обслуговуючий персонал аеродрому і військово-морської бази. Тобто, е, в принципі, по, по, по логіці, да, вони просто замінять тих, що е, можуть бути там призвані е, на, на фронт. Тобто там частково, частково, да, частково їм трохи легше буде, вони не будуть відволікатися на ті всі речі, але і, ну, і це станеться не одномоментно, а десь протягом десь, я кажу, що тут стоїть на розтяжці десь до півроку, але саме, наприклад, військова компонент, військово-повітряна компонента, вона дає пересторогу, що, можливо, частина літаків з'явиться на фронті і посилить, може посилити удари по нас, ну, льотчики з'являться з досвідом бойових дій, але ротація і так постійно відбувалася, тобто я не думаю, що ми там дуже різко відчуємо якісь там зміни. То, що вони підсилять себе, це да, але ну, це вже така справа, знаєте, ми на це не зможемо вплинути.
Пане Вікторе, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови ес бе у у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, був в етері Lviv Media. Прохання, поділіться, шановна спільнота, цим відео, поставте вподобайку, адже таким чином якісний аналіз від пана Ягуна побачить більша кількість людей. А пану Віктору я кажу дякую вам.
Дякую вам.